Мюнхен, Гаага, Брюссель, Нью-Йорк. Таким минулого тижня був графік поїздок міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Запросили пана міністра поговорити про підсумки цих візитів. Пане міністре, вітаю наживо в ефірі марафону. На своїй сторінці у Фейсбук ви написали, що поїздка була досить важкою, втомилися, але чи задоволені?
Так, абсолютно, завжди є задоволення, коли не просто поїхав і провів важливі переговори, але й привіз конкретні результати.
Різні формати. Безпековий форум у Мюнхені, тристороння зустріч перша у такому форматі ЄС, НАТО, Україна у Брюсселі, Генеральна асамблея ООН у Нью-Йорку. Різні формати, різне значення. От як, що їх об'єднує і якщо можна конкретно по цих поїздках, по цих зустрічах, про результати.
Їх об'єднує бажання перемогти у війні з Росією, з її агресією. І все, що я робив в цих поїздках, під час кожної розмови, яку я мав, було підпорядковано одній меті – перемога України. Коли в Брюсселі ми зустрілися втрьох генеральним секретарем НАТО і моїм колегою з Європейського Союзу, то говорили про координацію зусиль для виробництва снарядів та зброї і для тренування українських військових. Щоб ці організації не діяли паралельно, щоб не було плутанини, не було дублювання зусиль. Переїхав в Гаагу, говорили про подальше постачання зброї для України і, безумовно, про відкриття вже в цьому році переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Сіли в літак, полетіли в Нью-Йорк, ухвалили резолюцію, підтвердили, що після року війни 141 країна, тобто абсолютна більшість країн світу, засуджують російську агресію і стоять на боці України. Всі ці російські міфи про те, що світ втомився, що лише це війна Заходу, а весь світ насправді на боці Росії, все це ми зруйнували. Ну і там же провели засідання Ради безпеки ООН, теж присвячене російській агресії. І якась безліч, чесно кажучи, навіть не згадаю вже кількість, безліч двосторонніх зустрічей, які всі про зброю, про спецтрибунал. І от вперше латиноамериканська країна приєдналася до спецтрибуналу, і про зміцнення коаліції, і про застосування нових санкцій. Мої помічники порахували, що в Мюнхені я за 24 години провів 15 зустрічей. <clears throat> Чесно кажучи, воно, звісно, все зливається в один, але головне в одну зустріч, але головне, що ти заходиш на кожну зустріч дуже сфокусований, відпрацьовуєш те, що потрібно Україні, і йдеш далі. Ну, ось так десь тиждень і пройшов.
Так, от ви згадали підтримку на Генасамблеї 141 країна, і це справді дуже важливо. Це означає, що ні, світ не втомився, він буде нам допомагати. Але і питання спецтрибуналу, яке ви згадали, воно теж дуже важливе. Коли планується розглянути це питання на Генасамблеї?
Спецтрибунал тема дуже складна, скажу вам чесно. Ну, ми почали предметно нею. Перші думки виникли буквально, по-моєму, якщо не помиляюсь, на другий тиждень з початку агресії. Ми системно почали працювати над цим після Бучі. Тоді президент чітко дуже поставив задачу активізувати цей процес. І ось ми вийшли на створення, це Міністерство закордонних справ ініціювало створення такої, вона називається основна група, але по суті це коаліція для створення спецтрибуналу. Тобто, як є в Рамштайні, коли збираються країни для того, щоб зброю нам надавати, а це така сама група, яка збирається для того, щоб відпрацьовувати питання, пов'язані зі створенням трибуналу. Спочатку у нас там було 3 країни, потім 5, а зараз їх майже 30. І це все буквально за декілька місяців. І кількість їх буде зростати, я запевняю. Тому тема спецтрибуналу надзвичайно важлива. Будемо рухатись вперед. Я не загадую жодних дат зараз, тому що дуже багато юридичних нюансів. Але ми знаємо, коли відбудеться вже наступне засідання цієї групи для створення спецтрибуналу. Знаємо країни, які доєднаються до нього. І резолюцію Генасамблеї будемо робити, але вона буде загалом стосуватися питання відповідальності Росії, тому що це не лише спецтрибунал, яким ми займаємося, а це і компенсація за завдані збитки, і воєнні злочини, злочини проти людяності. Тобто дуже-дуже багато всього.
Цей останній тиждень був насичений і у вас, і взагалі насичений візитами і в Україні, міжнародними подіями. Зокрема, до річниці повномасштабного вторгнення Євросоюз прийняв 10-й пакет санкцій проти Росії. І ми стежили за тим, як важко йшло обговорення. До останнього моменту не могли узгодити деталі, зокрема по заборонах на каучук. І потім в кінці, коли пакет було прийнято, кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк написав такий твіт коротенький «Білий дим», порівнявши це з таким болісним процесом проголошення нового папи. Отже, це одна фраза «білий дим» означає те, наскільки важко приймаються такі пакети санкцій. Чи це означає от ту втому, чому так буксує, чому так важко?
Це не втома. Це, знаєте, якщо ви будуєте будівлю, то перший поверх, хмарочос будуєте, да, то перший поверх, там перші 10 поверхів ти швидко взяв, побудував. Але чим вище, тим більші технологічні ризики, тим більше треба бути, тим більш вимогливим треба бути до різноманітних обставин і умов. Тому правда полягає в тому, що кожен новий пакет санкційний буде даватися важче, ніж попередній. Але, по-друге, все одно кожен новий санкційний пакет буде. І по-третє, кожен новий санкційний пакет, як би важко він не давався, він запроваджуватиме і нові санкції, і, дуже важливо, нові інструменти зупинення чи запобігання обходу санкцій. Ось цей 10-й пакет, а <clears throat> не лише Європейський Союз ухвалив санкційний пакет, Група семи теж його, країни Групи семи ухвалили. І тут робиться дуже важливий акцент саме на боротьбі з обходом санкцій. Тому що, в принципі, санкційний режим працює за двох умов. По-перше, якщо ти постійно підвищуєш тиск, ухвалюючи нові санкції. По-друге, якщо ти закриваєш можливості обходу санкцій. Але з позитиву відзначу, що в нових санкційних пакетах Групи семи країн є заборона на перші санкції проти ядерної енергетики Росії. Ми про це давно говорили, але ЄС на це не наважився. Але ЄС почув нас і запровадив перші санкції проти російської ракетної і дронової індустрії, на яких ми наполягали послідовно. Я багато теж і писав листи, і твіти, і проводив перемовини, саме щоб вбити по можливості Росії виробляти нові ракети. І до цього застосовували санкції проти військово-промислового комплексу Росії, але ми хочемо, щоб вони зараз були сфокусовані саме на протидії створенню дронів і ракет.
Так, ми з вами от проговорили про різні зустрічі, різні формати, але не всі вони були успішними. От хоча з складнощами, але 10-й пакет санкцій прийнято, скажімо, минулого ж тижня форум Великої Двадцятки залишив, верніше, зустріч міністрів фінансів Великої Двадцятки завершилася безрезультативно. Чи варто сподіватися результату від зустрічі міністрів закордонних справ Великої Двадцятки, який має відбутися на початку березня?
Ну, от, <laughs> це вони безуспішно закінчуються, тому що нас там немає. Якщо серйозно, то
І я би додав, і не тільки тому, що нас там немає, а ще й тому, що от 20-й член там є. Якщо ви не заперечуєте.
зайвий один, да. Я тільки за. Ні, насправді, якщо серйозно, то я думаю, що на всіх в усіх документах двадцятки, де будуть формулювання щодо російської агресії проти України виникатиме нездоланний розкол. І жодна зі сторін, ані ті 19, які готові підписатися, а якщо чесно, то 18, які готові підписатися під певними формулюваннями, не зможуть поступитися, ані ті двоє, які не готові, теж зі свого боку не зможуть. Тому в цьому плані будуть якісь дипломатичні маневри, там окремі заяви, але двадцятці дуже важко знаходити спільну мову в частині російської агресії проти України, тому що Росія входить до двадцятки і має право вето.
Так, а деякі члени двадцятки мають окрему свою окрему думку, зокрема, скажімо, Індія. І якщо говорити про, скажімо, пріоритети нашої дипломатії, то на останній прес-конференції, яка відбулася в п'ятницю, знову ж таки до річниці, президент Зеленський сказав, що наші основні напрямки – це все ж таки Латинська Америка і Африка, тому що підтримки звідти недостатньо. А я в зв'язку з цим хочу вас запитати трошки про інше. Скажімо, я пам'ятаю вашу участь коли ви були в Сполучених Штатах Америки, ви прийшли на шоу Стівена Кольберта. І я пам'ятаю, яке враження на публіку справила ваша участь, як вони сприйняли. Я не знаю, як це правильно назвати, чи це народна дипломатія, чи ні, але мені здається, що це якийсь вияв, можливо, нетрадиційного прийому, нетрадиційної дипломатії, коли ми доносимо свій меседж не на офіційних зустрічах, а до простих людей. А вони вже впливають на свої уряди для прийняття рішень у наших інтересах. Якщо ви зі мною погоджуєтеся, і чи варто, можливо, таким шляхом піти в роботі з цими країнами, а якщо ні, то який ваш план?
Кожна країна є особливою. В кожній країні є свій баланс між медіа і владою, між владою і опозицією, між експертами і владою і опозицією. Ну, до кожної країни треба підбирати ключик. І не можна шаблонно однаково діяти скрізь. І те, що спрацювало в Америці, не обов'язково спрацює умовно в Ефіопії. Але треба знайти обов'язково те, що дасть результат там. В нашій регіональній політиці світовій є дуже чітка і струнка логіка. Ми багато років, і це правда, інвестували всі основні дипломатичні зусилля в Захід, тобто в Європу, в Північну Америку. На це були свої причини, тут нічого свого такого поганого немає, таке було життя. Коли президент зробив мені пропозицію стати міністром закордонних справ, то ми, зокрема, говорили і про це. І я сказав, що нам <clears throat> Дуже важливо вийти за ці межі. Однозначно, ми частина Заходу, і не треба відмовлятися від свого західного напрямку, але нам треба повернути Україні світ і Україну в світ. І тому спочатку я дав, одне з перших моїх доручень було розробити азійську стратегію МЗС. У 2020 році ми, в 21-му, в 20-му ковід був, в 21-му році ми працювали по Азії дуже активно. 22-й рік війна, ми піднімали Африку, і в цьому році у нас головний фокус буде на Латинській Америці. І таким чином ми закриємо якби цей курс, новий курс нових горизонтів. Відкриємо Україні нові горизонти в світі. Але в кожній країні треба підбирати ключик. Є набір інструментів, але яка комбінація цих інструментів спрацює, треба підбирати. Коли я був в Африці минулого року з турне, то приїхав з одним висновком, що можна змінювати їх позицію, потрібно змінювати їх позицію. Це реально працює, але це потребує довгострокових інвестицій і пошуку цього індивідуального ключа до кожного.
Так, от можливо, та концентрація на дипломатичних зусиль на західному векторі призвела до того, що, скажімо, з інших напрямків, де ми очікували більшої підтримки, її несподівано не надійшло. Наприклад, я маю на увазі Грузію. Наскільки я пам'ятаю, вже, здається, рік Україна відкликала свого посла і заперечить, якщо це не так, ще не призначено нового посла. Зараз у нас рівень стосунків між Україною і Грузією на рівні тимчасово повіреного. З одного боку, це має давати чіткий сигнал в тому, що є проблеми в двосторонніх стосунках. З іншого боку, така тривала відсутність вищого рівня представництва, чи не призводить вона до того, що проблеми не вирішуються? Як ви можете прокоментувати цю ситуацію?
Призначення посла України в Грузії перебуває на фінальній стадії. Коли він поїде в Грузію, це дійсно вже питання буде політичного моменту, тому що присутність чи відсутність посла – це завжди політичний сигнал. Ми не зробили нічого, абсолютно не поворушили пальцем для того, щоб зіпсувати відносини з Грузією. Ми навпаки багато інвестували в те, щоб наші відносини розвивалися. Але я можу сказати зараз так, що якщо відносини між українським народом і державою з грузинським народом залишаються незмінно братніми і позитивними, то щодо уряду Грузії ми цього сказати не можемо. Починаючи від справи Михайла Саакашвілі, і якого просто вбивають. Ну, треба називати речі своїми іменами. Грузинська влада повільно вбиває громадянина України Міхаїла Саакашвілі. І хай там вони можуть думати що завгодно про нього як про політика, але для мене, як для глави МЗС, він є громадянином України. Я буду за нього боротися так само, як ми боремося за кожного громадянина, який опиняється в біді. Ну і завершуючи взагалі ставленням грузинського уряду до Російської Федерації, є питання, є проблеми. Але у нас є достатньо каналів комунікації з ними для того, щоб підтримувати зв'язок і намагатися вирішувати ці проблеми.
Дякую. Впевнений в тому, що знайдете, можливо, не традиційне, але все одно ситуація зрушить на краще. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба коментували поточну діяльність Міністерства закордонних справ України і останні візити пана міністра.